У Ладижині надзвичайна ситуація воєнного характеру. СБУ затримали проросійську пропагандистку. Поліцейські відділки запрацювали у форматі пунктів незламності. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Ладижині надзвичайна ситуація воєнного характеру. Про це повідомив начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Після ракетного обстрілу Ладижинської ТЕС виникла аварія у мережах теплопостачання міста. 18 тисяч мешканців без теплового опалення. Єдина можливість у людей обігріти свої оселі – це електроприлади. У місті почали розгортати додаткові пункти обігріву, де люди можуть попити чаю та зігрітися. Місцеві мешканці розповідають, що у квартирах по 10-14 градусів тепла. Немає гарячого водопостачання. Грітись доводиться теплими ковдрами та пляшками з водою. Що ще розповідають вінничани, почуємо.
Холодно, зараз стало холодно. Бо в нас квартири утеплені будинки, але зараз вже остили, то з малою дитиною він привик собі, що завжди тепло. Але надіємося, що якось воно виправиться, ця ситуація.
Не частний будинок, то байдуже тепло. А так і теж, я чую, люди не дуже обіжаються, не дуже гріються, як хто може. А в нас то свій будинок, то ми собі опалюємо та й все.
Ми поки природньо, у нас холодно, у нас буває і 13, і 15 градусів. Мусимо, що війна, мусимо терпіти.
У нас дітей немає, ми вдвох з чоловіком, то вроді би так, <laughs> ще більш-менш, але надальше будемо бачити.
А яка температура взагалі в квартирі?
Ой, я не міряла, так холодно, холодно.
Вдіті, певно.
Ну, вдіті кофта, жилетка, якби стараємося.
Через відсутність опалення в Ладижині не може повноцінно функціонувати місцева лікарня, тому пацієнтів, які потребують знаходження постійно в стаціонарі, транспортують до Гайсинської районної лікарні. За матеріалами СБУ на Вінниччині судитимуть місцеву прихильницю російської армії. За даними слідства, шанувальницю окупаційних військ виявилась уродженка РФ, мешканка містечка Томашпіль на Вінниччині. Жінка систематично поширювала матеріали, у яких відкрито підтримувала політику Путіна, навіть після початку повномасштабного вторгнення. Жінка виявила вірність ворожій пропаганді та активно розганяла антиукраїнський контент на власній сторінці у забороненій соціальній мережі. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, які дії та у який спосіб вчиняла зловмисниця?
Так, як ви вірно все сказали, ця жінка на власній сторінці в забороненій соцмережі дуже полюбляла прославляти російську армію та її воїнів, чи, вибачте, її військових. Їх, російських солдатів, вона позиціонувала як рятівників світу, які оголосили війну так званим нацистам та неонацистам на Україні.
Що загрожує російській пропагандистці?
Слідчими встановлено дії і кваліфіковано прихильниці політики Кремля за частиною 2 статті 436 значком 2, це виправдовування визнання правомірне заперечення збройної агресії Росії проти України. І ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років з конфіскацією майна або без такої.
Дякую за роз'яснення. Сподіваємося, що рано чи пізно всі пропагандисти будуть належно покарані. Дякую, що долучились.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. А ми ж продовжуємо ефір далі. У разі відсутності інтернету та зв'язку про повітряну тривогу на Вінниччині сповіщатимуть поліцейські. Крім цього, правоохоронні відділки запрацювали у форматі пунктів незламності. Відділки Нацполіції в регіонах України працюватимуть як місця обігріву. Люди також можуть звернутися до поліцейських у разі потреби або щоб повідомити про злочини чи наслідки російських ударів. Загалом понад 1200 відділків поліції по всій території України працюють в повному режимі. Як надавати домедичну допомогу, навчали вінничан в одному з торгових центрів міста волонтери. Спершу такі заняття проводили для військових, тепер для цивільних. Участь у них взяли 50 осіб. Присутнім пояснювали, як правильно робити штучне дихання та користуватись дефібрилятором. Теорію підсилювали практикою, і під час занять учасники також накладали джгут та фіксували його на різних частинах тіла. Волонтери кажуть, такі уроки вкрай важливі у наш час, адже вони рятують життя. Без ялинки та яскравої ілюмінації. У Вінниці відмовились від гучного святкування різдвяно-новорічних свят. Натомість гроші направлять на потреби міста. Чи підтримали пропозицію влади містяни, дивіться у нашому сюжеті.
Вінницький парк, що до війни був центром скупчення людей та святкової метушні, нині порожній. Яскраві вогники та новорічні кульки цьогоріч залишаться припадати пилом на складах. У Вінницькій міській раді відмовилися від ідеї влаштування масового святкування Нового року та Різдва.
Кошти, які витрачаються на ялинку, напряму залежать від його дизайну, від кольорів. Над цим працює група дизайнерів, і вартість залежить від ескізних рішень, від іграшок, які будуть на ялинці, чи це якісь бантики, чобітки, кульки, квіточки чи декоративні шишки. Це має значення. Для порівняння, минулого року Наша ялинка коштувала 1,5 мільйона гривень. І сам демонтаж ялинки вже після святкування коштував ще близько 300 тисяч гривень. Тобто загалом десь було 1,8 мільйона. Кожне місто кожного року вирішує саме, чи це є доречним, чи це не є доречним для встановлення чи святкування.
Не прикрашатимуть вулиці міста і святковою ілюмінацією в цілях економії електроенергії. Не працюватиме і новорічно-різдвяне містечко. Вінницька міська рада не буде витрачати гроші громади на організацію цих локацій. Однак облаштувати ятки можуть самі підприємці з власної ініціативи. Містяни ідею поставити на паузу масове святкування підтримують. Кажуть, відсвяткуємо після перемоги.
Це правильно, особливо з урахуванням того, що зараз кожен вінничанин та й в принципі всі українці економлять електроенергію, то це виглядало би трошки дивно і не впопад. А в принципі святковий настрій кожен може зробити собі сам і навіть без електроенергії купити портативні якісь ілюмінації, які будуть працювати на батарейках.
Зараз не до святкування. Я сама з Миколаєва, тим паче ні.
Можна встановити, але не робити таке велике свято.
Думаю, не треба, тому що вона буде багато світу використовувати, а воно зимою потрібно буде.
Ці кошти потрібно направити на допомогу, на підтримку саме ЗСУ.
Єдина локація, що функціонуватиме, це тюбінг. Тут дорослі і діти можуть з'їхати з гірки на бублику за 50 гривень. І хоч масових заходів у місті не заплановано, правоохоронці працюватимуть в посиленому режимі, контролюючи дотримання правил безпеки.
Попри те, що міська влада скасувала встановлення головної новорічної ялинки, кількість поліцейських на вулицях не зменшиться, планується їх ще збільшення для того, щоб запобігти будь-яким проявам злочинних ситуацій на вулицях. Попри те, що цього року ми не святкуємо жодне свято, так як колись раніше, ми закликаємо людей не створювати великих скупчень та не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, тому що це може вберегти наше життя.
А от чи заборонять використання салютів та їх продаж на законодавчому рівні, досі невідомо. Проєкт передали на затвердження у другому читанні. Наразі в Україні діє закон про адміністративні правопорушення, якими передбачена відповідальність за порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів. Штраф складатиме від 595 гривень до 1020 гривень. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися, не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.